Слава Україні, друзі! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Це рубрика пізнавальних відосиків про квадроцикли з Китаю. Сьогодні у нас чергова серія про відновлення розорваного квадроциклу Linhai M сто п'ятдесят. Ті, хто підписаний на мій канал давно і регулярно слідкують за відосиками, які виходять на моєму каналі, то вони бачили анонс про цей квадроцикл. А якщо ви попали на цей відосик випадково, то перейдіть на головну сторінку канала і погортайте, там десь внизу буде анонс про ремонт квадроцикла і його двигуна. Так, напевно, десь три місяці тому до мене попав в ремонт квадроцикл. Отам він стоїть. Значить, е- попав він в ремонт через те, що він майже два роки простояв в Києві з розорваним, розобраним двигуном і ні-, ним ніхто не займався. Швидше за все, діти переключили на ходу передачу з передньої на задню і порвали по-живому, значить, і картер двигуна, і картер коробки передач, як ви бачите. Значить, ну, зі слів власника, я з ним поспілкувався, то останнім часом, значить, двигун на квадроциклі вже димів, погано запускався і розходував масло. Значить, під час дефектовки, тобто я поміряв компресію, компресія була шість, шість замало, значить, тут має бути одинадцять хоча б, ну десять. От, ну, на компресії шість, коротше кажучи, цей двигун нормально працювати не буде. Ну, власне кажучи, ми зібрали всі запчастини. Ось у нас вже зібрані дві половинки докупи, значить, ліва основна половинка, права половиночка абсолютно нова. Також у нас є і, значить, картер коробки передач новий. Як ви бачите, побиті зуби на вихідному валу коробки передач, вихідний вал також у нас є в наявності. У нас вже є в наявності всі підшипники, то що деякі підшипники гудять. Наприклад, первинний вал. Це вал, на який приходить е, крутний момент з варіатора. От на ньому підшипничок візуально нормальний, він не люфтить, але він гудить. Тому ми його обов'язково замінимо. Ну, м, значить, вся коробка передач, в принципі, у нас приведеться в порядок. Те, що розбите, заміниться, те, що ціле, у нас залишиться. Е, значить, яка історія ще ремонту цього двигуна? Значить, так трапилось, що одномоментно, значить, коли власник цього двигуна і цього квадроцикла е, звернувся до мене за послугами ремонту, в той же момент я шукав якийсь недорогий квадроцикл, я збирався купити якийсь розірваний Linhai M сто п'ятдесят під проект. Я збирався зняти багато, багато серій про відновлення цього квадроцикла, про відновлення його підвіски окремо, там двигуна, про тюнінг варіатора і так далі. І, коротше кажучи, коли власник цього квадроцикла, оцього квадроцикла, коли він дізнався, що я шукаю на проект якийсь дешевенький квадрик, він сказав: слухай, Роби з моїм двигуном все, що захочеш, значить, роби будь-який тюнінг. І він каже, потім виставиш мені рахунок, я все оплачу. Ну, тобто я, я отримую те, що я хотів зробити, провести там свої експерименти, поковирятися з залізом, відзняти контент про тюнінг, а він отримує вже відремонтований і протюнінгований двигун. Значить, що ми робимо? Оскільки поршнева тут, як я вже сказав, прийшла в негодність, ну, ось його циліндр, наприклад. Зараз спробую показати. Зараз. Так, ну тут видні полосочки, видно, де недоход поршня, видно ті місця, де працюють кільця. І якщо, ну, вверху, якщо придивитися, в верхній частині гільзи ще якісь залишки хону є, щось схоже на риску. Внизу, от, наприклад, да, тут, де поршень взагалі не працює, це юбка гільзи. От. Е, теж видна, видний чіткий кордон. Значить, то нижче під цими кільцями видно, що хону абсолютно немає. Ну, е, ком-, відсутність компресії це підтверджує. Щоб впевнитись в тому, що справа саме в поршневій, а не в головці блока циліндрів, я зробив такий тест на герметичність. Дуже елементарно все робиться. У впускний канал спочатку заливається бензин, і потім ми слідкуємо, чи не тече пальне з впускного клапана. І потім, значить, заливаємо так само у випускний канал бензину, його там видно клапан, ножка клапана видно. От. Значить, я пролив обидва клапана, вони герметичні, вони не пускають бензин, тому в нашому випадку відсутність компресії була зв'язана саме зі зношеною поршневою. Квадроцикл мав невеликий пробіг, значить, здається, до двох тисяч кілометрів. І зношена поршнева у цьому випадку це явний признак використання неявного масла, неякісного масла, але більше за, за все причиною зносу поршневої є відсутність обслуговування повітряного фільтру. Так, ось він наш короб. І подивіться, що тут робиться всередині. Тут просто землюка в повітряному фільтрі, бачите? Це бокс повітряного фільтра. Якщо ми подивимося у впускний патрубок, через цей патрубок має надходити чисте повітря до двигуна. А тут, ну, просто все заліплено брудом, піском, землею, просто подивіться. От, цей патрубок має бути, ну, практично стерильним. Значить, е, ну, відсутність обслуговування і відсутність обслуговування повітряного фільтру призводить до того, що двигун помирає. Бачите, скільки тут налипло землі різної на фільтрі. Коротше кажучи, фільтр не працював, він не, не виконував свою роботу через те, що фільтр не міняли. Значить, фільтр пропускав весь бруд в двигун, і через це пісок весь він зносив нашу поршневу. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш двигунчик, ваша поршнева служила довго, регулярно обслуговуйте повітряного фільтра, регулярно наносьте масло на оці поролонові елементи, тільки в такому випадку ваші двигуни і ваші поршневі будуть служити вірою і правдою. Ну, коротше кажучи, Значить, е, таку роботу, такий тюнінг я робив уже на своїх прокатних квадроциклах. Для тих, хто не знає, я шість років займався прокатом квадриків. квадриків. Коротше кажучи, замість рідної поршневої сто п'ятдесят кубів, десь тут було написано, а ось сто п'ятдесят сантиметрів кубічних, значить, замість поршневої діаметром п'ятдесят сім міліметрів ми будемо ставити поршневу діаметром шістдесят два міліметри, тобто сто вісімдесят кубів. Значить, рідний картер, значить, цього двигуна, він не предназначений для установки збільшеного об'єму е, поршневої, адже юбка гільзи, вона в діаметрі на три міліметри більша, значить, ніж отвір в картері. Тому для установки збільшеного об'єму поршневої нам треба розточувати обов'язково картер. Ось вона, як ви бачите, стружечка. Сьогодні ми займались розточкою. Ну, тут ось, якщо подивитись, то бачите, залишки, сліди різця є. Коротше кажучи, ми е, підготували картер уже, значить, е, під установку нової поршневої. Нова поршнева у нас залітає туди аж бігом. От. Тепер, значить, нам залишається вимити це все, повидувати, от, і зібрати назад двигун. От, е, як ви бачите, в принципі, для такої роботи, для установки замість поршневої сто п'ятдесят кубів сто вісімдесят, треба двигун повністю розібрати. У нас знято абсолютно все. Ось він колінвал, ось воно магнетогенератор, вон крильчатка генератор, ось він стартер, ось лежить варіатор, цеп ГРМ з натяжником цепі ГРМ, значить, це кришка обгонної муфти, цеп ГРМ, ну і так далі. Тобто розібрано все на фракції. От. Так, значить, знаєте, ще що хотілося зробити. Значить, зачасту на цих на всіх двигунах стоять двохклапанні головки циліндрів. Значить, один клапан на впуск, значить, і один на випуск. А в якості тюнінга продаються головки, значить, чотирьохклапанні. Два клапани на впуск і два клапани на випуск. Єдиний недолік, що в Україні зараз немає чотирьохклапаних головок. Е, вони є на AliExpress, в Китаї під замовлення, ну, не менше місяця треба чекати. Ціна головки, значить, чотирьохклапаної близько двохсот баксів, там двісті п'ятнадцять — двісті двадцять баксів. Ну, я вам скажу, що прирост потужності, ну, просто в півтора, може в два рази дає оця сто вісімдесятикубова поршнева. Квадрік перетворюється просто на якийсь міні-трактор, у нього з'являється просто дика тяга на низьких обертах. Він шикарно тягне на середніх обертах, тобто десь там зі швидкістю тридцять кілометрів в час у нього з'являється конкретний підрив, коли ви даєте газу, от навіть на стандартній головці, навіть на стандартній. А якщо поставити головку з двома впускними і двома випускними клапанами, тобто вдвічі більше він зможе впускати повітря і вдвічі більше випускати випускних газів, то він стане їхати ще веселіше. Ну от в якості експеримента я, напевно, замовлю з Китаю одну е- чотирьохклапанну головку і комусь із клієнтів, значить, хто там Хто там попаде якраз на ремонт двигуна в цей час, коли вона прийде, ми її експериментально поставимо. Але навіть збільшення поршневої на Linhai M сто п'ятдесят, це квадрик, у якого, ну, дуже невеличка вага, у нього вдала компоновка, він достатньо короткий, вузенький, у нього дуже, дуже розвинуті протектори, тобто там дуже вдала шина. От за рахунок малої ваги, вузької, короткої бази, шикарних покришок, ну він просто нереально повзучий. От він просто як муравей, він повзе на будь-яку гору, по будь-якому піску, по будь-якому болоту. От. І оця штука, поршнева сто вісімдесят кубів, дає йому запас такої тяги, яка потрібна саме для пересування по бездоріжжю. Так, значить що, у нас стане поршнева в зборі з новим пальцем. Ось тут у нас поршень, прокладки, всі ці речі. Значить, цеп ГРМ у нас в ідеалі, цеп ГРМ і натяжник залишиться рідний, успокоїтелі, значить, в чудовому стані, вони також залишаться. Так, це цеп маслонасосу, воно також залишиться. Ну, коротше кажучи, е- міняємо комплект прокладок, ось вони всі прокладки картерів. Значить, відповідно, під глечик, е, значить, під головку нова прокладочка у нас буде. А все інше, по суті, у нас е- залишається, м- залишається старим. Колінвальчик в ідеалі у нас. Значить, що у нас ще? Розпредвал залишиться також старим. Я його передивився. Ну, зносу, знос практично відсутній. От. І хоч, хоч двигун пройшов небагато, але масло, я думаю, що в ньому не міняли з заводу, бо осаду, значить, такого нагару, знаєте, як таке як сажа чи попіл, ну, кокс, тобто в маслі було його дуже багато, просто дуже-дуже багато, і масла там, ну, з двигуна я злив, може, грам сто п'ятдесят, ну, двісті максимум. Ну, тобто, незважаючи на те, що тут майже не було масла, його було дуже мало, через те, що, певне, його не міняли, ну, якось двигунчик вижив. Тобто розпредвал зачасту він перший, напевне, страждає від масляного голодання, тому що він найдалі від масляного насосу. От, і масляний насос, подивіться, на якому рівні він знаходиться. Тобто картер у нас ось внизу, оце дно картера, а масляний насос вище. Тобто, коли рівень масла суттєво падає, масляний насос може працювати на суху. І от перше, що страждає, це розпредвал. Ну, коротше кажучи, двигуни загалом ці досить живучі, досить прості, невибагливі в обслуговуванні. Тобто, якщо просто вчасно міняти масла і фільтра, вони ходять роками, ходять десятками тисяч кілометрів і проблем з ними немає взагалі. Ну, ось поршнева, наприклад.
Тема, да? Я їх ставив чималенько на свої прокатні квадрики. Бачите, сто вісімдесят міліметрів, сто вісімдесят кубів, шістдесят два міліметри, вибачте. Це поршнева від скутерів і для скутерів. От, в магазині для мопедів, тобто ми купили поршневу, дві тисячі гривень, здається, вона коштує на сьогоднішній день. Розточили, бабах, і в нас буде шикарний тяговий моторчик. Так, що іще? Що іще? Під час розборки двигуна я звернув увагу на те, що у нас перегрітий колокол, е, значить, заднього шківа варіатора. Перегрітий він, ну він синій, це видно явно. І е, ну, коли він стояв на двигуні, це було більш візуально видно. Значить, від перегріву його деформувало. Тобто, при, коли він крутиться, значить, він гуляє отак вісімкою. Значить, бієння у нього десь два міліметри. Важить ця штука, я вам скажу, десь близько двох кілограмів. Тобто, коли два кілограма гуляє на два міліметри, він може створювати величезну вібрацію. Величезну вібрацію, значить, яка буде навантажувати, ну, і вас, на руки, на вашу спину, на ваші сідниці. Ця вібрація буде передаватись, відповідно, воно буде навантажувати, значить, алюмінієві гнізда підшипників, самі підшипники. Тому, в принципі, ізнос колодок зчеплення тут ще невеликий. Значить, і сам колокол, якби, ну, є бороздочки там, да, натерті. От, воно б ще могло працювати, але в ідеальних умовах ми його замінимо для того, щоб зняти оці вібронагрузки, для того, щоб підшипники наші не виходили з ладу раніше. От у нас вже комплект зчеплення в зборі, торкдрайвер. Значить, отаке Zhengxe G Y шість сто п'ятдесят. Ну, так, це, це також запчастини для скутерів. Бачите, для яких скутерів сім, Dayans, Lifan, Zongshen. Значить, High Quality написано, висока якість. Ну, я стараюсь купувати китайські запчастини, але не вибираю з самих дешевих. Тобто можна купити запчастини подешевше, там, умовно кажучи, за тисячу гривень комплект зчеплення, можна купити там десь за дві з половиною. Тобто я стараюсь завжди брати е, по середній ціні або навіть по вищій, для того, щоб гарантувати якість оцих запчастиночок. Бачите, якого кольору має бути колокол. А тут він у нас від перегріву синій. От. Так. Так, наш передній шків варіатора. В принципі, він в адекватному робочому стані. Є також на ньому сліди натертостей, там такі легенькі бороздочки, але критичного зносу по ньому ніякого немає. Тобто ми його перемиємо, перечистимо. От, значить, е- бачите, скільки тут бруду.
От. Перемиємо, перечистимо, пере-, перевіримо, значить, ролики чи не зношені, бо вони бувають вже з круглих, становляться геть квадратними через те, що брудом тут все забивається пилом і продуктами зносу самих роликів і колодок зчеплення варіатора. То, можливо, замінимо ролики або підберемо інші. От, ну, подивимося, як воно буде працювати в парі, тобто спробуємо добитися від варіатора якихось максимальних показників. Я думаю, що, е, думаю, що однозначно будемо міняти пружинки зчеплення. Значить, бачите, тут три колодки зчеплення. Для тих, хто не дивився відосик мій про варіатори, рекомендую вам подивитись. Я думаю, швидше за все ми будемо міняти три пружиночки, які тримають колодки, і, можливо, будемо балуватись пружиною торкдрайвера. Так, упав колокол наш беушний. Бачите, отут дебела пружина, така, будемо нею гратись. Ну, я думаю, ви бачите, скільки тут землі, все забито. Тобто ця земля, яка поналипала на щоки, вона також може створювати дисбаланс і вібрації. Тому періодично оці речі треба обслуговувати також. Так, ну і що, процес розборки, процес зборки, він, напевно, мало кому цікавий, чи я так особисто вважаю, тому е, висвітлювати це не буду. Значить, окремим відосиком у нас вийде, вийде у нас відосик про реставрації підвіски передньої. Там сильно розбиті на цьому квадріку кулаки поворотні. Ось у мене є кулачки, які лежать і чекають своєї черги. Тобто ми мої кулаки відреставруємо і потім поставимо їх сюди. А ці кулаки я зніму і покладу, значить, в свій ящик. Розкажу про процес і технологію реставрації оцих шквареневих поворотних кулаків. Далі. Певно, на цьому квадроциклі стрибали, тому що по-живому порвали втулку задньої осі. По-живому. Тому я замовив нову втулку, значить, там буде, ну, заміна підшипників задньої осі і, так скажімо, її ж реставрація. Порвали отут, в цьому місці, де кріпиться сама втулка до вуха. Да, вухо прикріплюється до рычага. От, порвали по-живому. Ну, я думаю, що добряче стрибнули. Так, окрім усього, буде відосик тут окремий про модернізацію задньої підвіски. Ми замість пластикових втулок встановимо на задню вісь, е, на рычаг задньої осі. Значить, встановимо підшипники замість пластикових втулок. Значить, на більш потужних квадроциклах стоять підшипники, вони досить, е, досить вдало вписуються в конструкцію задньої підвіски і мають набагато більший ресурс, ніж пластикові втулки, які стоять на більшості квадроциклів у задній підвісці. Ось Мікілони, Linhai там і так далі, купа різної техніки, у них у всіх чомусь стоять пластикові втулки. Значить, ми вже маємо досвід установки роликових гольчатих підшипників, тому зніму окремий відосик про цю історію. Окрім того, тут деформована рама, перекошена задня частина, значить, будемо відновлювати геометрію рами, про що буде також окремий відосик. Тому, якщо вам цікава історія відновлення цього квадроцикла і взагалі такий контент, значить, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами. В скорому часі, значить, вийде, значить, весь цей контент. Так, з приводу придбання квадроциклів, бачите, скільки їх там у нас. Ми на сьогоднішній день нарахували одинадцять квадриків, у нас стоїть нових різних. Тому з приводу придбання квадроциклів, контакти, як завжди, я залишаю на екрані і в описі до кожного відео. З приводу сервісу, ремонту або обслуговування, контакти ті самі. Ми знаходимося в Київській області, місто Переяслав-Хмельницький. Телефонуйте, цікавтесь, приїжджайте, спробуємо всім допомогти. Досвід з квадроциклами величезний. Я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів. Прокатом. Я на власному досвіді знаю, що це таке. Мої квадроцикли проїхали величезну кількість кілометрів. Я знаю, як добитись надійності від квадроциклів. Я знаю, як зберегти ресурс і не нашкодити техніці. Як власник прокату. Я всім цим займався на протязі шести років, а зараз цим досвідом я ділюсь з вами на ютубчику. Користуйтесь, це безкоштовно. Бо я на цих граблях потанцював чималенько, значить, чимало шишок набив, і мені хочеться просто тепер нести цю інформацію в маси. Мені хочеться, щоб люди не наступали на ці ж граблі. Е, так, я цей відосик знімаю тільки завдячуючи нашим захисникам. Значить, а ви, мої друзі, можете дивитись цей відосик також завдячуючи нашим захисникам. Значить, тому не забувайте підтримувати наших військових. Підпишіться на мої соцмережі, Facebook і Instagram, е, лише для того, щоб об'єднано квадроспільнотою робити підтримку і робити допомогу і передавати нашим військовим ті ніштяки, які їм потрібні, щоб вони нищили ворога. Доки ми тут з вами знімаємо і дивимось відосики. Значить, значить, періодично в Інстаграмі, в Фейсбуці і в своєму Телеграм-каналі, до речі, посилання на Телеграм-канал мій також в описі, я проводжу збори для військових, для реально моїх знайомих, друзів, товаришів, які в окопах нищать наших ворогів. Вони на передовій. Я збираю кошти на пікапи, я збираю кошти на мікроавтобуси для евакуації поранених і загиблих в тому числі. Значить, я збираю кошти на засоби зв'язку, підсилення сигналу, значить, ретранслятори для F P V і дронів камікадзе, на різні базові інструменти, гайкові ключі, компресори, ну і так далі. Тобто мені б хотілося, щоб квадроспільнота і всі небайдужі люди долучалися до цих речей. Тому у себе в Інстаграмі і в Фейсбуці я іноді публікую дописи, коли хлопці просять якоїсь допомоги.
Я сам їжджу на схід, я сам своїм автомобілем відвожу квадроцикли, я сам своїм автомобілем, причепом відвожу автомобілі на схід, тому якщо комусь цікаво, значить, будь ласка, долучайтеся, можемо робити цю справу разом. Точніше не так, я вважаю, що ми мусимо робити цю справу разом. Так, знаєте що цікаво, я помітив для себе, я раніше не звертав на це увагу, а зараз звернув увагу на те, що на поршневій сто вісімдесят кубів площа ребер охолодження десь відсотків на двадцять п'ять-тридцять більше, ніж на сто п'ятдесяточці. Значить, вони збільшили об'єм двигуна, відповідно, чим більший об'єм двигуна, тим більшу потужність він може видавати. Чим, щоб видавати більшу потужність, він спалює більше пального, спалюється більше пального, виділяється більше тепла, згорає більше пального, відповідно, треба збільшувати систему охолодження. Так от, значить, кількість оцих ребер, значить, їх ширина, загальний виступ, якщо взяти від краю гільзи, значить, і тут кількість ребер збільшено у порівнянні зі стандартною поршневою, то зроблено досить непогано і досить грамотно. Збільшили об'єм, збільшили площадь охолодження. Клас. А, ну ще вам хотів показати, наприклад, поршень старий, да? Ну ви бачите, які риски натерті. Значить, зверху вниз. Ну це явні признаки того, що тут був пісочок. Пісочок, пил, ось, бачите, характерно видно. От, і ця вся історія, вона якраз таки і вбиває, і зношує поршневу. От, тому ще раз звертаюсь, значить, до вас, любі друзі, частіше міняйте повітряні фільтри і регулярно е, наносьте спеціальне масло на ваші фільтри, для того, щоб масло затримувало на собі пил, бруд, щоб весь, вся ця кака налипала на фільтр і не потрапляла в двигун. Ну, дві тисячі кілометрів пробіг, все, поршневої немає, компресії немає, двигун димить, не їде, ну це ж не діло. Для тих, хто не розуміє, я вже пояснював, що таке пісок, що таке пил і що таке бруд. Ви бачили, що таке наждачна бумага, наждачний папір. І ви ж розумієте, що якщо взяти наждачну бумагу і провести наждачкою по алюмінію, по металу, по дереву, то наждачка дряпає і зношує абсолютно все. Так от наждачка, друзі мої, це взяли папір, помазали його клеєм і насипали на нього пісок. Оце наждачна бумага. Тому в нашому випадку потрапляння піску, пилу і бруду в двигун недопустимо. От. А наш двигун, ну тут якщо подивитись, ну, блядь, ну він просто ложками їбошив пісок, вибачте, ну просто подивіться, що тут робиться. От, тому Тому ситуація для власника квадроцикла не дуже весела. Окрім іншого, він е, обслуговував квадроцикл на досить відомому сервісі в Києві. Він регулярно возив туди квадроцикл. Він платив, ну, по двісті-триста баксів за технічне обслуговування. Він казав, оцього квадроцикла Linhai M сто п'ятдесят, ви просто вдумайтесь, я не знаю, що там обслуговувати на сто п'ятдесят, двісті і триста баксів. Тобто він каже, він регулярно платив, регулярно платив, регулярно відвозив квадрик до них на сервіс. Ну, як ми бачимо, ну от за дві тисячі кілометрів, особисто я знаю, що оце стоїть заводський фільтр. Тобто за дві тисячі кілометрів його мусили поміняти, ну, хоча б разів п'ять-сім в ідеалі. А його не міняв ніхто, тому що це заводський фільтр. З отакими крутеликами, отут ось він підігнутий. От це заводський фільтр. Тобто йому він платив величезні гроші, а йому фільтра заводського ні разу не замінили. Отут я хочу показати, людина платила шалені гроші, ну просто шалені. От за заміну масла, там за промазку підвіски, отут зверніть увагу на поворотний кулак, він абсолютно сухий. Він дівственний, просто, блядь, ні грама смазки на ньому не було. Ось у мене поворотні кулаки, які відпрацювали в прокаті. Ну ви просто подивіться, вони заліплені грязю. Заліплені через те, що вони регулярно смазувались. Смазка витікала звідусіль, ну і відповідно через те, що смазка витікає, на неї налипає пил, бруд, бачите, все жирне, все в смазці. Ось воно все. Отак виглядає, коли воно обслуговувалось. От. Тому, навіть якщо ви возите квадрик на сервіс, то перевіряйте після того своїх майстрів, і хай вони надають перелік робіт, тих, що вони роблять, перелік розходних матеріалів, які вони використовують для обслуговування, масла, спреї там і так далі. І в ідеалі забирати навіть після сервісу, хай надають навіть повітряний фільтр. Поролонка ця коштує там тридцять, п'ятдесят, сто гривень. От вони її замінили, хай вони її повертають, щоб ви знали, що вам сто відсотків щось зробили. І сервіс досить відомий, досить популярний. У них декілька мотосалонів, не один, там два чи три по Києву. Ну і я особисто їх вважав нормальними людьми. Ну, це вже другий випадок про них, я таке знаю. Другий, не перший. Беруть гроші і нічого не роблять. Як бути в такій ситуації, не знаю. Ну, непорядні майстри, непорядні сервіси вони є, це трапляється і з будівельниками, там, і з автомобільними сервісами, і з електриками і так далі. Напевно, від цього ніхто не застрахований, тут уже кому як пощастить. Але якщо вам потрібні отакі послуги, ну, знову ж таки, контакти на екрані, всіх обійняв. Значить, слава Україні, дякую нашим захисникам.